Тому у нас не було армії. Кілька місяців тому у нас був абсолютний бардак у тих 150 підприємствах, які складають основу військово-промислового комплексу. Вся система була пронизана агентами і шпигунами ФСБ, і до цього часу вони там є. У нас була повністю бюрократизована ця вся машина. У нас не було вертикалі, у нас до цього часу немає парламенту, у нас не було ефективного уряду.
Ви говорите це в минулому часі. Це означає, що все це вже виправлено?
Зараз я просто пояснюю, що є певна динаміка вирішення цих питань. Дива не відбулося і дива не відбудеться. І тому, ну, я б на вашому місці не перекладав повної відповідальності на президента. Єдиний той, хто винен у цих процесах, єдиний в тому, хто винен в наслідках, це той, хто фінансує це все за кордону, і ті гроші, 100 мільярдів, які були вивезені за кордон, зараз є основою капіталізації цієї війни з боку Росії. Це гроші Януковича. Друге, це ті, хто залишився тут від Януковича. Я не розумію, як у 21 сторіччі ми, розуміючи, що Єфремов є одним із посіпак Януковича, Новінський є одним із посіпак Януковича, ще 2-3 десятки депутатів, вони взагалі ходять по Києву. Вони в'їжджають в Київ і виїжджають з Києва. Тоді як наші хлопці,
А хто генпрокурора призначав?
я вам поясню по генпрокурору. Для того, щоб зняти недоторканність із цих людей і арештувати, відповідно до європейських стандартів, міжнародної практики, необхідно зібрати регламентний комітет. Там більшість регіоналів, і його неможливо переформатувати.
Подання є.
І його неможливо переформатувати.
Подання є на Єфремова?
Звичайно, нам багато народних депутатів партії регіонів є подання і на Калєтніка, і так далі, і тому подібне.
А знаєте, можна творчо. Можна творчо.